Місцеві пожежні команди – надійна підтримка ДСНСників. У Єрках на Звенигородщині до такого добровольчого формування входить дев'ять пожежників. Як вони працюють, дивіться далі.
Місцева пожежна команда, про яку розкажемо сьогодні, стала найкращою в Звенигородському районі за результатами огляд конкурсу.
ЗІЛ нам передався з Катернополя. Укомплектований повністю. Повністю. Мотопомпа наша. Буває таке, що як десь на селище Райчиха, да, то там треба користуватися цим. Під'їзд до води далі, так що користуємося цим.
Частина, в якій нині працюють пожежні, одна з найстарших на Черкащині. За майже сімдесят років існування вона була і професійною, і державною, і місцевою.
На даний момент вісім членів місцевої пожежної команди і, відповідно, начальник. Це чотири водії пожежного автомобіля і чотири пожежники. Найстарший член місцевої пожежної команди Біленький Іван Павлович. Ну, йому вже сімдесят три роки, і наймолодший – це командир нашої місцевої пожежної команди.
Начальник команди Олег Даниляк розповідає, спільну мову між собою рятувальники знаходять легко, а гасінням пожеж обов'язки не обмежуються.
Головне для пожежного бути не лише професіоналом, а бути небайдужим. Це добре, що є старші люди, бо є ще чого вчитися. Ну, ми не лише, не лише місцева пожежна команда, що їздимо тільки на пожежі, але також допомагаємо людям. Підвозимо їм воду, по камінах проходимо. Кожну осінь ми проходимо по людських хатах і проходимо, провіряємо техніку безпеки котлів і груб.
У планах громади не лише облаштувати пожежну частину, а й започаткувати тут центр безпеки громадян. Від пункту незламності
У нас також є пункт незламності. До пункту незламності є генератор.
до навчальних занять для охочих.
Добрий день. Добрий день. Я працюю пожежником пожежної команди. Тут у нас знаходиться помпа для забору води, теж з річки. Г П С шістсот – це для подачі піни і пожежні рукава. Більшого діаметра є і меншого діаметра.
Окрема увага підростаючому поколінню. Дружини юних рятувальників пожежних регулярно займаються з фахівцями. Хто для профорієнтації, хто для загального розвитку.
Ми хочемо допомагати людям, щоб в світі було хоч трішечки безпечніше.
Ми сьогодні відпрацьовували швидке реагування на пожар. Щоб швидко, швидко потушити пожежу, теж треба вміти це зробити.
Коли я прийшла в цей гурток, я зрозуміла, що все ж таки бути рятувальником – це не моє, але допомагати людям я хочу. І е, в цьому гуртку можна дізнатися про те, як потрібно поводитись в екстрених ситуаціях.